Черкаси. Виробництво автомобільних килимків тут, в нашому місті. Ідея Кармат. Килимки органайзери. 30-річчя перемоги 10/1. Орієнтир — дитяча обласна лікарня. Килимки Єва, килимки Ворсові. Приїхали, обрали, пощупали, помацали. Через день-два вони вже лежать у вашому авто. Давайте я покажу, чим ми займаємося. Тут ми шиємо, тут ми шиємо, тут ми шиємо, ми шиємо везде. Тут ми ріжемо. А це наші шаблони на авто. Тут шаблони, там шаблони, там, там шаблони. Їх вже дуже багато, їх вже більше, ніж 1500. Можливо, деяких немає. Для цього потрібна просто ваша машина, щоб ви під'їхали, ми знімемо заміри, і вже дуже скоро ці килимки будуть лежати у вашому авто. Вибір матеріалу дуже великий. Матеріал Єва, різний колір, різна фактура. Ворсові килимки. Від дешевих до дорогих. Органайзери. Просто приїхали, обрали матеріал, і вже через пару днів ці килимки будуть лежати у вашому авто. До зустрічі!